Акторська професія – це сукупність контролю свого голосу, тіла і психофізичного стану.
Так. Так.
Якщо ти навчишся контролювати ці три складові, у тебе вийде. Тобто ти маєш вивчити якийсь текст, покласти цей текст на дії і на свій психофізичний стан.
Так.
Якщо ти зможеш це з'єднати, ти будеш класним актором.
Оцет, кошерна сіль, олія, авокадо. От чотири слова, да? Короткий текст.
Давай ти скажеш цей текст, дивись, нам треба на цей текст накласти, що ти хочеш нам сказати. Давай ти скажеш це з таким психофізичним станом, неначе ти зізнаєшся в коханні своїй дружині і дякуєш їй за всі ті прожиті роки з нею.
Давай. Я готовий.
Дякуєш, да. І це має бути під час того, як ти біжиш.
Оцет. Кошерна сіль. Ну, ти знаєш, наша кошерна сіль. І олія. Олія авокадо. Авокадо. Да? Так приблизно?
Да!